Перший анонс книжкового клубу по цій книзі «Однією ногою під Києвом» Сергія Скришевського я записувала, ще не читавши її. Тоді я вас просто запрошувала приєднатися до нього, а тепер буквально закликаю прийти, бо мені потрібно більше людей, щоб обговорити цю книжку, бо вона дуже-дуже класна. Десь перші сторінок, мабуть, 100 мене бісили головні герої. Але мій друг і за сумісництвом співзасновник клубу Андрій, той що Білка, наполягав, що я просто читала далі, бо це канонічна подія, як потім у мене зміниться думка. Я така думаю, гаразд, добре, переконав, йдем далі. І що ж, я готова визнати, що <laughs> так і сталося. Однак мій відгук буде пізніше, а якщо вам цікаво обговорити «Однією ногою під Києвом», то закликаю вас доєднатися до нашої спільноти книжкового клубу «Після дощу», який відбудеться 2 серпня о 17:00 за Києвом. Він буде онлайн у Google Meet. Участь безкоштовна за реєстрацією у Google формі, яку ви знайдете в коментарях, або можете написати в особисті повідомлення, і я надішлю вам активне посилання. А ще, якщо у вас під час читання виникли запитання до автора, то запишіть їх, адже учасників і учасниць клубу очікує приємний сюрприз. Зустрінемося після дощу, буду рада вас бачити.